Всім привіт! Сьогодні що будемо? Коптити шиночку. У нас знову виходить серія з шинкою. Коротше, як ви поняли, там ті шинки, що я коптив, вже все закінчилось. І я так приблизно раз в місяць, раз в півтора місяця знов копчу шинки. І цього разу я купив собі близько 4 кг, 4300 чи 4200. Всі рецепти маринаду є в моїх перших відео, так що можете зайти туди. Там я залишив рецепт в описі під відео, там на 3 кг, на 5 кг, ну коротше, як ви хочете. Коротше, звичайний маринад, самий простий, як наші баби і діди робили, саме краще і саме смачніше. Повірте, ми на тому виросли, тому нам саме <laughs> смачніше. Добре, показую вам, яка шиночка. Вона підсихає, коптільня вже, в принципі, близько 70 градусів. Будемо ставити, коптити. Погнали. Так, це все діло виглядає. Таких раз, два, три, чотири, п'ять шиночок. Я поставив на сонце, щоб вони трошки підсохли, обтекли, стекли і так далі. Зараз будемо ставити в коптільню. Погнали. На коптільні, як ви бачите, 70 градусів є. Супер. Шиночка в нас ось готова. Малий десь там, вон озеро чисте, ставочок. Матвійчику, будь обережний. Добре? Помахай привіт всім. <laughs> Коротше, понакидував туди м'ячів, мусорів, ось там м'яч, ось там, ось там, ось там. Коротше. І тепер чиститься, бо прийде весна, будемо підкачувати озеро, береги буду укріпляти. Коротше, все вам покажу на цьому каналі, так що ви підписуйтесь і супер. Трошки риби тут є, там карасі якісь, окуні є, ще щось я потім покажу. Добре, а ми ставимо шиночку, бо ми відійшли від теми. Так, відкриваємо. Ще потрібно мені дверки на цю сторону переставити, тому що тут комфортно зі стола виставляти. А так мені брати шиночку і, ну, ви поняли самі. Все руки не доходять. Так, ось так у нас все виглядає. Ставимо шиночку. Давайте ми отак поставимо. Раз. Красота, ні? Кому подобається, ставте лайк, я потім вам покажу. Вона обсохла. Зараз помаленьку, 5-6 годиночок, вона накоптиться і буде взагалі вогонь, я вам скажу. Отак, сюди, сюди і ще одна. І одна буде по центру. Ось так. Все. Шикарний вид, ні? Супер, закриваємо. До речі, цей датчик треба чистити, бо він може брехати. Бачите, скільки вже смоли тут насмолилося. Треба буде почистити, напевно. Коли відкопчу, воно розігріється. Після того, коли закінчу, я його почищу. Так, закриваємо. Все, засікаємо годину. Так, бачите, які в мене тут імпровізовані замочки, щоб двері гарно приставали. Ось так. На годиннику у нас 13:10. Коротше, в першій годині, грубо говоря, я поставив. О, шоста година приблизно, будемо витягувати шиночку. Давайте я вам покажу, як я тут собі, який в мене ставочок. Бачите, який він брудний. Чиста вода не заходить, але вже є насос. І дивіться, що малий понакидував. Банків. А чому понакидував? Тому що він кидав, а пес в воду ліз. І він тішився, бо пес купається. М'ячів тут просто, я не знаю, банки. А тепер все, що наробив, прибираєш?
Ось там понакидував. І тут лишилося десь приблизно, може, метр глибини в ставку. Воно впало. Спочатку ставок, коли його викопав, йому вже 6 чи 7 років. Воно набиралося, а тепер я буду ставити насос. Ось так в мене покажу. Тут бесідочка, тут в мене лавочка. Я тут ставлю собі вудочки і лапаю собі карасиків, коропців маленьких. Но потім я вам детально розкажу, а сьогодні не про то. Сьогодні ми про копчення. Так що нехай воно собі коптиться, я включусь приблизно, напевно, я думаю, за 2 годинки. Просто відкриємо, глянемо, як воно почорніло, не почорніло, має бути рожовеньке таке. От просто, блін, ну шиночку. Кажу, вже місяць-півтора я не коптив, от зараз такий от аж слинка тече, так що не переключайтесь, потім вам покажу. Виріжу, яка шиночка є. Так що, а я погнав далі працювати. Зараз буду робити порядок трошки тут в селі біля хати. Так що, погнали. Як то класно, сів собі в бесідочці, вже тепленько, вітер продуває, сонечко, кава, дзигар, ну не моцний, а звичайний, ну ви поняли, електронка. Коротше, що, йдемо дивитись до цього, до, кажу, шашлика, до шинки. Вже п'ята година, без 10 хвилин, майже п'ята година. Батько мій там, зірка Ютуба, ріже бальки, це на озеро, знімається там, я поставив штатив, камеру, включив таймлапс. Він там пиляє, хоче попрацювати. Коротше, потім в наступних серіях покажу, що з озером буде, який буде ставок. Зроблю все красиво, гарно, акуратно. Так що літом будемо лапати разом рибку. Можливо, і в прямому ефірі на цьому каналі. Так що підписуйтесь обов'язково. Пішли дивитись, що там з шиночкою, бо ще годину, може півтори. Коротше, коптив я цей раз шинку не дуже сильно, градусів 60-70 витримував, не до 90, так я все 90, вона трошки потім суха. Ну, ви поняли, вона потім постоїть, коли вона свіжа, потім суха. Так, 60-70 до 80. Добре, пішли дивитися, що там виходить, бо я так не заглядав. Бачите, 70 градусів, нехай я більше 7 годин прокопчу, але подивимось, заглянемо. Що там в нас є? Ай, ну, так. Ну, красота. Ну, що ви хочете? Дивіться. Супер. Прям, блін, аж слинка тече. Ну що, ще годинки півтори-дві. І супер, буду знімати, вам покажу, розріжу її. Вона помаленьку собі тут, бачите, вже диму нема, жар тільки йде такий. Спочатку на піддиміло, коротше, супер. Закриваю, ще одне поліночко підкинемо зараз. Давай. Закриємо. 70 градусів. Оце во, одне велике, зараз ще підкинемо, там вже, походу, і згоріло. О, бачите, дров небагато йде, кажу там 15 штук, не знаю, залежить скільки м'яса. Ось так. Нехай воно собі зараз тут ще горить, так одне підкину. Воно зараз розпалиться. І ще якраз його, напевно, на годинку стане. Ні, то ще це підкину. Коротше, добре, покажу вам, що там батько робить.
Ось там, давайте я вам зближу. Бачите, стоїть камера, батько там пиляє. І будемо робити таку загату, бо давайте зближу назад і вам покажу. Бо дивіться, що в нас тут з ставком. Бачите, оцей берег просто осувається. Треба набити паль, то кажу в наступних відео. І потім будемо робити, чистити порядок, все обрізати. Гарненько. То, що малий повикидав, ще раз повторюсь, витягнемо. І буде супер. Включуся, коли вже шинка закоптиться. Так що таке коротеньке відео, не довге відео, коротеньке, але смачне відео. Так що коптіть шинку своїми руками, маєте якесь село, там дачу і так далі, робіть коптільню. Сусіди навіть просто любу бочку від чогось і коптять, тому що це смачно. В магазині, то дорожче. Потім, в принципі, потім я вам покажу, прорахую, скільки я зекономив. Ну що ж, друзі, на годиннику в нас 18:41. Малий отам сусідський малим траву палять по саду. Головне, щоб яблуні молоді не попалили. Йдемо знімати. Так. Кіт, пес, всі за мною. <laughs> Так, миска є, поїхали. О, така от красота. Дивіться. Все, одну ту я одну маленьку був зняв на пробу. Вона була, ну, ще всередині чуть-чуть сирувата, то я рішив, як то кажуть, трошки потримати. Та от товстіша, так що, та взагалі товста, бачите, та сама товстіша. Коротше, така красотень, я вам кажу. Я зараз просто, я вже облизуюсь, я вам скажу. Я вже облизуюсь. Температура, вон ще, бачите, вже падає 60 градусів в тому районі. Коротше, о, шиночка шикарна. Зараз малий прибіжить, тільки зачує. Вон там бігають. Зараз тільки зачує. Я хочу попробувати. Та я думаю, вона не сира. Йдемо до кухні, будемо пробувати. Рекс, ти що вже прибіг? Ще кіт за мною десь тут побігав. Коротше, йдемо до кухні, зараз вам включу. Ось така от шиночка получилася. Показую. Розрізаю. Подивіться. Ось така красота. Бачите? І вона. Оця вже постояла, її зняв десь годину тому. Дивіться, яка сочна. Вона не суха. Бо останні рази я щось суху, а ця просто супер. Дивись, кіт. Кіт! Ходи, котові дам сала трошки. Іди сюди. Ходи сюди. Вуглику, на. Бери, їж сало. Кусочок сала йому відрізав. Тато шинки не їсть, та? Батько мій, зараз я вам поверну. Батько мій постить. Тато, ви постите? Сьогодні п'ятниця, рибу їв. Жарену, та? Жарену рибу їсте?
Так.
Середа, п'ятниця постите, та? Ну, хто постить, нехай постить, нічого проти не маю. Ну, я особисто не пощу.
Я навіть не маю слів говорити, бо я просто. Дивіться, яка здоровенна. Дивіться. Ось така. Красота. І то я буду мати приблизно на місяць, напевно. І через місяць знову будемо коптити. Що я ще хочу сказати? Давайте я камеру піднімлю. Що буду коптити? Хочу дуже попробувати купити в галицькій свіжині. Не знаю, чи десь на східній Україні є галицька свіжина, в нас на Львівщині є. Там продають такі довгі ковбаски мюнхенські, вона там індик і так далі. Мене дружина каже, я так хочу домашньої ковбаси, а то все молоти, треба накупляти м'ясо, то купа праці, реально, кишку купити і так далі. Можливо, я колись зроблю і вам все це покажу. Але я хочу купити такі мюнхенські ковбаски, вони такі довгі продаються. І хочу, вони barbecue, хочу їх закоптити. Можливо, в наступних відео вони появляться, бо зараз почнеться сезон, весна, і вони, я думаю, появляться. Я все їх часто брав, жарив в себе на barbecue, на грилю, а хочу їх закоптити. Я вам скажу, чи буде смачно. А так, шиночка, бачите, яка вийшла. Ще що хочу вам сказати, яка економія. Коротше, тут приблизно 4200-4300 кг м'яса. Я брав по 190 гривень, готова шинка коштує 300, 315 в тому районі. Зекономив я на 500 гривень, приблизно, плюс-мінус 480 або 500 з чимось, залежить, по скільки шинка коштує домашня, отака копчена. А на ці гроші 500 з чимось гривень я собі через місяць знов куплю там 3 чи 4 кілограми м'яса і я знов закопчу. Розумієте, це економія в 500 гривень, якщо ти коптиш приблизно 4 кілограми. Так що, хто би що не казав, самому робити, ну що я роблю? Воно собі коптилося, я собі там справами займався. Дерева різав, хлопцям спів ще павер один зібрати. І от за малим бігав, дивився туди, так що штука шикарна. Маринад дуже простенький, постояло 3 дні, зняв, промив, просушив, закоптив і супер. І 500 зекономив, кажу, на наступний місяць я знову буду коптити там ковбаски мюнхенські і шиночку. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, хто як коптить, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.